Доброго раночку, доброго мирного дня. П'ю каву, як завжди, як я люблю, з вершками, і сир. Оце я так люблю. І планую день. Я так люблю оце утром посидіть, попить каву, помечтать, попланувати, помечтать, да. Та не завжди виходить. Я так запухла сьогодні. Учора цілий день, тож то виноград, потім пішла ввечері, пізно ввечері світила яйця. Посвітила яйця, прийшла в холодильнику снікерс. Кажу: "Сережа, не купляй мені снікерс або ховай десь". Ну таке. Що там?
Що, приготовив все.
Приготовив, молодець. Зараз підемо працювати. Покажемо вам, як ми відкриваємо виводний. А ну, відкривай. Опа. Бачите, курчатка вже готові. Зараз будемо вибирати. Ось. Ось. Це в нас тут люди, людям ми инкубируємо. А ну, покажи. Це нам подружка приїхала, попросила, щоб ми її заклали. Сьогодні забере. Ага, покажу. Вот. І там. Відкрий ті двері, покажемо хоч раз людям, як ми. Я там не попадають зараз. Ага. Вони, опа, бачиш? Отак. Починаємо виборку. До зустрічі. Подружки вилупили курчаток. 20 штук вона здала яєць. Ось о, міражні. Міражні це то есть не запліднені. Залишилися ще й задохлики, ті, що не вилупились, 5 штук. І скільки тут? Раз, два, три, чотири. І курчат. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 штук. Забере, покажемо. Вибрали курчаток. Ось гарненькі такі, багато чорних, рябеньких. 280 штук. Ой, 320. 320. Ну все, замовляйте, якщо треба. Є вже трьохдневні. Ось. Стоять, не продались. Ага, ці ми поставили, їм що вибрали. Їстки, випойку. Все.
Цим курчаткам поставила трошки водички, їстки, тому що ж вони будуть до вечора голодні. Оце така морока. Помили вивідний инкубатор. Не хочу відкривати, набирає температуру. Там дві ванночки з водою. Воно. Зараз будемо робити перенос із одного инкубатора, там, де інкубіруються, у цей виводний. Зараз будемо переносити партію. Покажемо вам. Позакриваємо вікна, щоб було темно. Така робота.
22.
Да. Розкажи, Сережа, про міражний стіл, бо я не вмію. Я не розкажу так, як ти.
Старий світильник, знизу дві лампочки. Ящик розчитаний на лоток стаціонарний з яйцями. Ставите 150 штук. Зараз включимо в розетку. Бо його ще треба, щоб світити, треба ще й включати. Іногда. О.
Ага.
Ось його, будь ласка.
Отак.
І ставимо зараз лоток. Як лоток поставимо, знімемо знову.
Так, 22 партія. Позакривали вікна. Треба, щоб були вікна закриті. Хоч приблизно. Так, ставимо. Ставимо лоток, Сережа ставить. Зараз виключимо світ. Включимо міражний стіл, і ви все побачите. Виключаємо світ. Включаємо.
Включаємо.
І вибираємо, де пусті у нас яйця, де світяться. Ось. Сережа відмічає. Отакий лоток, більш-менш. Тут наші ось підписані наші є трошки. Ну, бач, у нас нормальні яйця. Тут 4 тільки чи 5. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь на 60 штук 5 відходу. Застеляю лоточок кусочком занавіски, для того, щоб потім не мить лотки, а постирав занавісочки, та і все.
Себе контролюю.
На 18-й день покажу, як виглядить яйце. Як видно курча, ось так гарно видно. О, як же ж так, щоб навести не можу. Ось о, курча, голова прямо видно. А ну ще одне.
Ну, тут голови не видно. Тут ще.
Все без петуха.
А це без петуха ось. Зараз викладаємо ці, що без петуха. А видно що. А це ось голова вже курчати видно гарно. І перекладаємо з цього лотка, з інкубаційного хороші яйця, у виводний лоток. Ось такий виводний лоток. Високі бортики тут заставлені. Все, хай лупляться. Ось так ми наложили лоток. Із одного лотка інкубаційного виходить два. І заносимо у виводний инкубатор. Ось так. Пішов такий відход. 60 і 82 штуки. Вроде правильно посчитала? Ні, 86. Сережа перекладає останні вже яйця. Все. Перенесли яйця у виводний инкубатор. Тут у нас температура 37,2. Все, через 2 дні будемо вибирати. Підписуйтеся, ставте лайки. Буду вам дуже вдячна.